Всіх вітаю! Зробили гарне зауваження. Мало Христа в проповіді. Варто попрацювати. Ось про що ми будемо говорити сьогодні. Звичайно, я поділюся прикладом, особисто як мені зробили зауваження, але це буде під кінець. Але ось я що хотів би на початку сказати. Ми, християни, називаємо себе так, говоримо і віримо в Христа, говоримо про Христа, що Він Божий Син, наш Спаситель. Але в мене питання, чи ми захоплені Христом? Чи Він нас увлік як особа, увлікає? Перше всього, як особа, а не як його дари, те, що Він зробив і робить. Я переконаний, що саме так повинно бути. Ми повинні бути захоплені Христом. Ісус Христос є з кожним часом повинен, скажімо так, нам, нас більше приваблювати. Ісус Христос, наш Спаситель, Господь, з кожний час, з кожним часом повинен нас більше приваблювати. Повторюсь, не тільки те, що Він зробив і що продовжує робити, але сама особистість. Дуже часто ми можемо чути, акцентувати на Писанні, але без Христа. Дуже часто особистість Христа і Його діло, на якій построєне наше життя, десь на далекому плані. І це можна бачити по життю, по розмові, в проповідях. Іноді взагалі не чути про Христа, а іноді лише для того, щоб ніхто не, не зробив зауваження, один раз згадала про Христа людина. Але це далеко не христоцентричні проповідь. Христоцентричні проповіді – це проповіді, в центрі яких є Христос, а не просто згадав один раз про Христа. Є такий предмет, як христологія, проходив, я думаю, що багато хто мене час від часу слухає, також проходили. Гарний предмет, але є дуже багато речей, яких, які він може не охопити, деталей, які є в текстах Писання. І дуже добре, коли ми час від часу говоримо, звертаємо увагу, досліджуємо.
Я вже давно розпочав предма-, писати предмет христологія, да, і трішки по-інакшому, саме е, по-інакшому, хоч, скажімо так, як мене увлікав Христос, що саме я так пишу. Ще є багато про що писати. Е, не можна вичерпати, настільки це потужний предмет, різносторонній, багатий, глибокий, багатогранний. Є так багато текстів, да, в яких є деталі, які часто є поза увагою і можна роками не чути в проповідях. Чи захопилися ми Христом, чи захоплені ми Христом, чи увлік нас Христос? Ви знаєте, якщо ми захоплені Христом, Він нас увлікає, приваблює з кожним днем. Не футбол або ще щось. Я не говорю зараз, що там не можна десь колись футбол заграти, і це гріх. Але що нас на першому місці, що нас, скажімо, в фокусі нашому, да? Саме більше в центрі. Я розкажу приклад. Одного разу в одній церкві я проповідував. Я не знаю, скільки вже років пройшло. Но не два і не три, і не п'ять років, а більше років тому назад. Один брат, я знаю ту церкву, знаю того брата, він ще живий, старший брат. Після проповіді, напевно, це було в кінці зібрання, зробив мені гарне зауваження. Скільки Христа в проповіді в неї? Я дуже точно не пам'ятаю, як він виразився, да? Скільки Христа в твоїй проповіді? Ну, суть ось про що була. Взагалі, яке місце Христу було? Скільки? Я проаналізував. Ви знаєте, що в таких моментах іноді може бути у нас різна реакція. І люди можуть питатися щось доказати, коли ти, наприклад, або ж ми, коли роблять зауваження, да, що то доказати, якось то викрутитися, щось то пофілософствувати. Але час проходить, і коли що то міняється, да, ти по-начому стаєш дивитися, і я справді бачу, і сьогодні бачу це, що мало є Христа в проповідях. Стараюсь, сам працюю над цим, і часто можу чути, коли просто там близько немає Христа. Як я сказав, людина, ми люди такі, що коли робимо зауваження, або нам роблять, да, коли людині робиш зауваження, замість того, щоб прийняти, вона починає копати на тебе, там, щось доказувати, вколоти, там, піднімати, накручувати когось і так далі. Але це питання часу, якщо це добре, знаєте, ми з часом починаємо інакше думати. І Павло каже один такий текст, Це буде, коли ми читаємо післання до Коринтян, тринадцятий розділ, одинадцятий вірш. Коли я був дитиною, той говорив, як дитина, думав, як дитина, розумів, як дитина. Коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче. Я такий скажу приклад. Я думаю, що багато хто з слухачів не раз розмовляв з п'яними людьми, які в стані сп'яніння. О, вони тоді дуже хочуть на релігійній темі говорити. І недавно в мене так було на виїзді. Але я вже не перший раз я переконався, тому що нема змісту говорити. Давай на тверезу голову будемо говорити. Нема змісту, бо да, ну, одне те саме. Щось подібне, коли є певний такий рівень в людей, коли просто нема змісту доказувати їм, що то говорити, просто має людина перерости. І Павло про це каже, от, да, коли я був дитиною, то й говорив як дитина, думав як дитина, розумів як дитина. Коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче. Питання часу. Це питання просто часу, не варто тратити зусиль, доказувати щось. Питання часу, коли дійсно людина, наприклад, або ж ми, якщо стоїмо в правильному напрямку, то має бути ріст. Погано це, коли вже, як в післанні до євреїв, автор говорить, що за віком вам слід бути такими-такими. Але ви не спроможні. Да? Вам ще треба молоко, можна сказати. Да? Ви не спроможні для твердої їжі. Вам вона не вкладається. І я зробив, скажімо, багато аналіз, проаналізував своє служіння, проповіді. І я помітив, я сьогодні цілком поділяю того брата, який мені зробив зауваження, і я просто сам це бачу і стараюсь, щоб, скажімо, в проповідях більше було Христа, і вони справді були христоцентричними. Да? Не просто вставляти Христа, ну, щоб нічого не сказали. Коли ти тебе зацікавлений Христом, захоплюєшся Христом, то просто-напросто воно природньо в тебе, да? Вони тебе є Христос в проповіді, просто є. Оце природньо. І, ви знаєте, можна чути не раз про царя Давида, про Мойсея, про Йосипа, про Авраама. І я не говорю, що не можна задати приклад, використати якусь думку, але коли це більша половина нашої проповіді, приклад, а Христа немає, щось не так з тими проповідями, потрібно підтягуватись і мінятись. І таке можна чути, і часто. Місце Христу. І на закінчення би хотів е, привести текст, е, один із текстів Павла. Це справді ми бачимо, людина от рухалася правильно, але перед цим скажу, що Христос не лише спасає від загибелі, це ми можемо чути.
Христос є об'єктом нашого пізнання, дослідження. Він той, хто дає життя, джерелом натхнення. Христос є начальником і виконавцем віри. Христос зціляє, Христос розв'язує проблеми. Христос дає бачення, допомагає. І багато-багато інших речей робить Христос. І ми в Христі. І просто не можна уявити, як без Христа. І Павло, як я сказав, дуже правильно рухався. І я би хотів прочитати текст і просто зауваження, зауважити певні речі по ходу читаючи. Це буде лист до Филип'ян, третій розділ, читаємо. Сьомого віршика. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. От знову ж Христос, замітьте, по відношенню до Христа дії. І виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягнути воскресіння мертвих. І далі. Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання Ісусі Христі. Отже, хто досконалий, нехай так і думає. Коли є щось інше, думаєте, коли щось інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ви досягли, в тому треба жити. Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Адже багато хто про, багато хто про них я часто говорив вам, а нині з плачем кажу, поводяться як вороги Христа, Христового Хреста. Їхній кінець – загибель, їхній Бог – черево, і сором їхня слава. Вони про земне думають, адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо кого? Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до, того, до Його прославленого тіла. І коли ми взагалі вивчаємо післання Павла, то дуже багато ми можемо знайти слова у Христі, з Христом, дуже багато саме в Павла. Тому давайте задамо собі питання, переглянемо своє життя І попрацюємо над собою, якщо не так, чи ми дійсно захопилися Христом, чи Він увлік нас собою, в першу чергу, як особистість. Павло саме ось як цікаво каже, щоби пізнати кого? Перше Його, а потім силу Його Воскресіння, щоби пізнати Його і силу Його Воскресіння, і бути спільником Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті. Саме така послідовність. І ви знаєте, що коли ми захоплені Христом, це відчутно, це побачиш, це в проповідях також буде видно, да? І нам потрібно більше Христа в нашому житті, в наших проповідях. Це однозначно, і я думаю, що багато хто просто погодиться зі мною. Хай Бог допоможе нам рухатися правильно, да? Щоб справді Христос нас приваблював з кожним днем більше і більше. Це правильно, це правильний напрямок. Наше життя, проповіддя і багато інші речі повинні бути христоцентричні. Хай всіх Бог благословить. Якщо вам сподобалося це відео, можете ним поділитися. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, маєте можливість зараз просто це зробити, підписатися, я вам буду дуже вдячний. І хай всіх нас Бог береже і благословить. Будьте благословені.